Після того, як місцеві проститутки зіграли футбольний матч у одному з приймаючих місць цьогорічного мундіалю проти університетської команди із Белло Орізонті, я вирішив копнути глибше та дослідити сферу сексуальних послуг тут, у Ріо-де-Жанейро. Якщо брати Ріо-де-Жанейро, то найбільше стрип-клубів міста розташовані в районі Лідо. Від авеню Принцес Ізабел до Прача до Лідо. Раніше всі гатас, себто чікси, збирались біля культової дискотеки Help. Однак у дві тисячі десятому році цей заклад розпусти закрили. Тому тепер прето-нагеди, або у перекладі чорні сраки, збираються у Белконі бар у районі Майдану Лідо, що на пляжі Копакабана. Вдень цей заклад із невеликою відвідуваністю нічим не привертає до себе уваги. Однак уже після десятої вечора там яблуку ніде впасти. Ближче до опівночі багато чікс під звуки самби показують свої уміння трясти нагедами, а після цього займають місця повище, на балконі, і вичікують подальшого продовження банкету. Якщо ви прийшли у цей бар після дев'ятої вечора, потрапити всередину вам не вдасться, а все через те, що там буде просто нереальна глота на вході. Однак це не біда. Ви можете з легкістю сісти на терасі і оцінити весь масштаб трагедії. Головне про кейперію не забути. Ліворуч від балконі бару знаходиться Dolce Vita Club. Вхід туди коштує сорок реалів, випивка в квиток ось цей не включена. За словами місцевих, заходити туди зовсім не обов'язково, оскільки весь процес зйому відбувається безпосередньо перед входом в заведення. Якщо вам все-таки не терпиться зайти до клубу, у вас є двадцятка в кишені, тоді вам точно в клуб «Калібра», який знаходиться в одному кварталі від авеню Атлантика. Вхід сюди коштує саме двадцять реалів. Також ви матимете змогу безкоштовно взяти один дрінк напою кейперія.
А тепер найцікавіше – ціни. Отже, у сауні вас можуть помити за сто реалів. Це близько шістсот гривень. На вулиці можна знайти даму, яка е, здере з вас шістдесят сім реалів за сорок хвилин. Це чуть-чуть більше як чотириста гривень. У сільській місцевості за цю райську насолоду ви заплатите тридцять п'ять реалів. Якщо негет, себто дуб, немає, можете сміливо торгуватися, ціну у такому разі можна збити мінімум вдвоє. Однак, за словами місцевих, тут, у Ріо-де-Жанейро, надзвичайно багато краль, які можуть врятувати вас від нудьги абсолютно безкоштовно. У період карнавалу чи Нового року залишитись одним практично неможливо. Також ріо-де-жанейрівці дуже тепло та гаряче ставляться до іноземців і приїжджих. Місцеві дівчата при першій ліпшій нагоді захочуть вас помацати. А якщо з ними завести розмову про футбол чи океан, вважайте, справу зроблено.